Ми рухаємось по нескінченній спіралі еволюції, черпаючи натхнення і силу у щедрої природи. На Богодухівському м'ясокомбінаті ми досягли ідеального поєднання натуральних екологічно чистих продуктів та людського досвіду. Ми приборкали природні стихії і щоденно повторюємо свій власний маленький цикл творіння. Наша лабораторія ретельно перевіряє якість м'яса. Пустельні вітри змішують ароматні натуральні спеції. Соляні озера дарують нам сіль, яку ми ретельно очищуємо від домішок і просіюємо. Гірські вершини – чисту джерельну воду і лід для наших потреб. Тут змішуються всі інгредієнти фаршу і народжуються наші смачні шедеври. На кілька годин одні ковбаси відправляються у холодну зиму, інші потрапляють до камер ферментації, де коптяться у хмарах диму з букових трісок у спекотному літі. Поступово наші смачні вироби набувають красивого натурального кольору і фактури. Варені ковбаси потрібно швидко охолоджувати, і ми щедро зрошуємо їх справжнім дощем. Досягаємо потрібної форми у прес-вежі, розфасовуємо, пакуємо, завантажуємо і відправляємо у великий світ. Ми черпаємо у природи чисту енергію і перетворюємо її у смачні шедеври, що прямують до ваших осель по всій країні. Богодухівський м'ясокомбінат. Мистецтво природних смаків.